Всім привіт! Більшість відео у мене на каналі це про кулінарію. Сьогодні буде також не менш важне відео. Це доска, просто спил. Це у нас іде горіх. Горіх має таку ось фактуру, дуже таку класну. Можна її використовувати як дошку для нарізання або салату, продуктів, м'яса, але перед цим, як її використовувати, треба її чимось обробити зверху. Перше, з чим можна це все зробити, це йде у нас масло. Масло, якщо використовувати, ось у мене є масло. Це у мене залишки ще гірчичного мастила. Я його вижимаю сам. Якщо брати гірчицю, то це буде дуже круто. Якщо у вас декілька дошок і ви будете покривати кожну, це буде якби сильно накладно, тому що гірчичне мастило воно не дуже дешево коштує. Якщо брати ось такий от варіант, він буде більш дешевий. Це йде у нас вазелінове масло, воно продається в аптеках. Якщо хтось в Україні, то можете запам'ятати. Його можна використовувати для внутрішнього і для зовнішнього. Мазати, покривати саму дошку ми будемо такими ось серветками. Серветки вони йдуть безворсові, звісно, можна взяти ватні диски або ще щось. Ватні диски вони також, в принципі, годяться, але після них іще ворс залишається. Після цих також залишається ворс, але це не так критично. Зараз будемо покривати дошку. Самі подивитись, наскільки вона буде вже придаватись фактура. На таку дошку орієнтовно треба мати хоча б таких дві. Просто наливаємо. Так. Ще забув сказати, перед тим, як наливати масло, треба зашліфувати або ж двохсоткою, або ж там трьохсоткою наждачку взяти і зашліфувати, тому що якщо просто зробити спил, він буде шершавий. Його треба зачистити, щоб він був аж як скло. Щоб у вас ви не чувствували от шероховатості, щоб у вас було таке ось гладка поверхність. Після того вже саме мастило вже будемо наносити. Я його наливаю просто.
І просто його намазуємо. Можна робити раза два, а можна і три зробити, якщо у вас такі слої, якби тонкі. Якщо ви гарно будете наливати, то можете, в принципі, і в два рази, або ж і один раз вкластися. Бачимо, з цієї сторони ось уже воно становиться сухе, вже все впиталося. Сюди можна ще намазати. Гарненько. По краям я не буду мазати, тому що тут іде вже кора. Там, де кора, немає смислу взагалі там мазати великого. Наносимо. Можна, звісно, намазати і гірчицею. Гірчиця має властивості консервації. Додаєте до інших масел, взяти це або ж сонячне, або лляне масло, або конопляне масло. Ви додаєте орієнтовно на літр. Можете додавати там ложку столову цього мастила, у вас буде зберігатися воно, ну, десь півроку, рік це точно. Взагалі десь на 2 роки воно йде консервацією. Тому гірчичне мастило, воно завжди було найкращим. Можна використовувати для жарки, можна використовувати в салати. Я його давлю, у мене на каналі є відео, десь буде в сторонці. Якщо хтось бажає, можу видавити. Так. Гарненько його намазали. Потім, коли будете вже мити, просто щоб не прям там кидати воду в тазик, щоб його мити, а просто сполоснули, змили, там, або ж м'ясо, або щось ви там наріжете, фрукти, якісь овочі. І все. І воно не буде ні впитувати, ні запах не буде впитуватись, якщо це ви там будете якісь м'ясо чи сало, чи ще щось різати. А тепер подивіться, як скло. Просто скло. От його треба зашліфувати, щоб воно, саме головне, щоб воно було гладеньке. Камера не передає, ну дуже як мраморний виходить.
Фактура це горіх дуже, дуже класний. Так, один шар ми зробили. Скажете, ага, ждать там, щоб перевернути ж не можемо, тому що воно все знизу прицепиться. Беремо стрейч плівку. Ось таку от. Хопа. Накладаємо. Тут так ось робимо. Все, у нас іде як консервація з цієї сторони. Тобто звідси масло точно нікуди не дінеться. Ми його, опа, перевернули. І тут починаємо вже працювати з цієї сторони. Все, тут тюбика було менше половини. Відкриваємо зараз інший тюбик. Взагалі орієнтовно десь, ну, як мінімум, мабуть, півтора таких ось. Ну, десь два краще брати. Тому що дуже-дуже багато. Беремо такий ось ніж. Класний ніж. Відкриваємо. Опа. Все поки. І намащуємо доску. Змащуємо, змащуємо. Навіть якщо у вас масло зверху стоїть, то хай воно стоїть, воно буде впитуватись. Не так швидко, але буде впитуватись. Тут іде такий скос, зріз, тут також краще, якщо є можливість, трохи його пропитати. А саме більше впитування йде по краям, там де кора. Тут воно впитується дуже-дуже гарно. Бачимо, тут уже впиталося, може на камеру не видно, але воно там, де впиталося, можна ще трохи масла додати.
Тому можна ще брати віск, також можна його розводити з цим маслом, і у вас буде взагалі, вона пропитується взагалі класно. Ну, тут якщо різати там на салат або фрукти, овочі різати, то вам цього з головою вистачить. Або ж можете розогріти масло і розігріти ще сам віск. Все, даємо так постояти, ну хоча б, щоб воно все впиталося, це один день. На наступний день можете ще зробити одну пропитку, і це буде взагалі чудово. Тому якось так. Це все вийшло. Ця дошка коштує 150 гривень. Плюс іде тюбик, хай там він там 45-40, ну коротше, хай він там коштує 50 гривень. У вас іде 200 гривень, повністю вже готово, якщо ви в один слой будете робити. 200 гривень за таку дошку це буде вообще шикарно. Якщо брати десь в Аврорі або в других місцях, вам за 200 гривень, я думаю, розлізеться вона там через неділю, через місяць розлізеться. Отак розслаюється і все, доски. Тому, а це буде практично, ну не то, що на все життя, але надовго. А на цьому все. Всім пока, всім добра.